Невелике новоутворення на обличчі може бути майже непомітним, але ігнорування його може нести за собою серйозні наслідки. Чому так важливо звертатися до вашого лікаря вчасно? Новоутворення щелепно-лицевої ділянки можуть бути абсолютно різними. На ранніх стадіях захворювання вони можуть бути майже непомітними і не викликати жодного дискомфорту. Але зволікання із зверненням до щелепно-лицевого хірургу можуть призвести до серйозних проблем. І якщо з'явився набряк на обличчі, зміна конфігурації або форми обличчя, якщо з'явився дискомфорт при жуванні або відкриванні роту, це сигнал для того, щоб звернутися до лікаря. Більшість новоутворення ростуть непомітно і навіть безболісно, тому найменша зміна в самопочутті або конфігурації обличчя являється сигналом для того, щоб звернутися до вашого лікаря. Точна і якісна діагностика – це один з перших і, можливо, найважливіших кроків до якісного лікування. Не потрібно самому собі виставляти діагнози або займатися самолікуванням. Тільки лікар може визначити точний план діагностики для постановки діагнозу і, відповідно, визначити правильне і якісне лікування. Лікування новоутворень майже в 100% являється оперативним. Тому чим швидше ви звернетесь до вашого щелепно-лицевого хірурга, тим простіше буде оперативне лікування та більш швидким процес реабілітації. Ваше здоров'я – наша головна турбота. Не відкладайте, звертайтесь до вашого лікаря щелепно-лицевого хірурга при перших ознаках захворювання.